Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ви виконаєте практичну роботу «Порівняльний аналіз складу енерготоніків на основі інформації, поданої на етикетках». Запишіть, будь ласка, мету роботи – розширити знання про склад енерготоніків, проаналізувати можливі наслідки на організм людини внаслідок вживання енерготоніків. Для роботи вам знадобляться етикетки енерготоніків з їх складом та довідкові ресурси. Отже, пригадаємо, що енергетичні напої, які ще називають енергетики або енерготоніки, це безалкогольні напої, які стимулюють центральну нервову систему людини, підвищують її працездатність, не даючи людині заснути. Енерготоніки заборонено вживати дітям до вісімнадцяти років, вагітним жінкам і матерям, які годують груддю, особам із захворюваннями нервової, серцево-судинної, ендокринної систем і особам, які чутливі до окремих їх компонентів. Отже, приступаємо до виконання роботи. Перше, що вам потрібно зробити, це дослідити склад енерготоніків за інформацією, поданої на їх етикетках. Для цього можете скористатися узагальненими даними, наведеними у таблиці один. В даній таблиці дані наведені в перерахунку на сто грамів продукту. Зазвичай банки мають об'єм або нуль двадцять п'ять, або нуль п'ять літрів, тобто двісті п'ятдесят — п'ятсот мілілітрів. Вам потрібно порівняти склад п'яти енерготоніків за їх енергетичною цінністю та речовинами, які входять до їх складу. Далі вам потрібно буде за допомогою довідників визначити, як впливають речовини, що входять до складу енерготоніків, на організм людини, особливо підлітків. Третє, що вам потрібно зробити, це спрогнозувати можливі наслідки дії речовин, які входять до складу енерготоніків, при перевищенні їх рекомендованих доз вживання на організм людини, особливо підлітків. По закінченні аналізу зробіть висновок про дію енерготоніків на організм людини. Знайдіть можливі плюси та мінуси. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.